Шановна ліцейська родина, ми починаємо новий навчальний рік. Можливо, хтось думає, яке там навчання, коли йде війна. Але ми не можемо чекати кращих часів, щоб самим стати кращими, стати мудрішими, згуртованішими, добрішими. Хай наша віра в Збройні Сили України додасть нам сили для підкорення нових вершин. Хай наша велика перемога надихне кожного на власні малі й великі перемоги. Тримаємо стрій!
Захист України. Назва предмету говорить сама за себе. Раніше багато хто вважав цей предмет неважливим, але сьогодні його вивчення продиктовано життям. Зрозуміло, що він передбачає вивчення основ військової справи. Одне з основних завдань є підготовка молоді до служби в Збройних силах або інших воєнізованих формуваннях. Але сьогодні поняття захист України більш широке і включає в себе вміння захистити себе, врятувати своє життя, допомогти тому, хто цього потребує. І неважливо, чи близька людина, чи зовсім незнайома. Головне – допомогти. Головне – використати свої знання та вміння на користь свого народу, своєї держави. І Україна обов'язково переможе. Борімося, поборемо.
Вивчати рідну мову і спілкуватися нею – це, по-перше, правильно. Живучи на рідній землі, не слід говорити мовою окупанта. По-друге, це безпечно. У критичній ситуації ви легко зможете відрізнити свого від агресора. А от говорити російською наразі небезпечно. Вас можуть прийти захищати, навіть коли ви того зовсім не бажаєте. Вслід за російською мовою ідуть російські танки. Любити рідну мову – це логічно. Вам ніколи не доведеться пояснювати, чи то іноземцям, чи то власним дітям, чому ви, українець з України, говорите лише російською. Тож вивчаймо рідну мову з любов'ю.
Фізика – це наше життя, наша безпека і захист. Це розумний будинок, в якому тепло і затишно. Це Всесвіт, який привідкрив свої закони для їх розуміння і використання на благо людства. А ще фізику потрібно вивчати, щоб розуміти, що в рудому лісі окопуватись не варто. Тож намагаємося зрозуміти закони Всесвіту.
Для чого вивчати хімію під час війни? Для того, щоб після її закінчення ми могли знешкодити сотні тонн отруйних речовин, які потрапили в наші ґрунти і водойми, щоб створити надсучасні матеріали для протезування і повернути до повноцінного життя усіх постраждалих, воїнів-захисників, цивільних громадян і дітей. Тож потурбуймося про наше майбутнє.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Перемога в інформаційній війні – це складова нашої спільної великої перемоги. Переможемо!
Математика нам потрібна не тільки для швидких обчислень, але й для розв'язування задач. Бо розв'язування математичної задачі – це розумова праця. Без розумової праці неможливо створити щось нове, як мобільні телефони, комп'ютери, неймовірно красиві архітектурні форми і все, що нас оточує. І прямо зараз нашим воїнам математичні знання допомагають опанувати надсучасну нову зброю для того, щоб вигнати ворога із нашої землі. Тож вивчаємо математику, розвиваємо критичне і логічне мислення.
Для чого вивчати біологію під час війни? Щоб навчитися керувати своїм тілом, підвищувати його можливості, долаючи тривожний стан, стрес і втому. Щоб створювати нові лікарські засоби, вакцини, сироватки, які лікують тіло і зболену душу. Щоб спростовувати фейки Російської Федерації про те, що в біолабораторіях України проводять досліди над птахами, які здатні переносити хвороби і заражати людей слов'янської зовнішності, а також про те, що в появі коронавірусу є український слід. Тож будьмо здорові тілом і душею.
Історію треба вивчати, щоб формувати почуття патріотизму, а також у майбутньому не допускати тих помилок, які у минулому допускали наші пращури. Тож учимося на помилках.
Від села Грем'яч, що на Чернігівщині, і до мису Сарич, що в Криму. Від Соломонового на Закарпатті і до ранньої зорі в Луганській області. Все це наша рідна українська земля. Енергодар і Херсон, Маріуполь і Мелітополь, Севастополь та Сімферополь. Це Україна. Пам'ятаємо про це.
Саме англійською мовою звертається наш президент до глав держав інших країн. Саме англійською наші дипломати домовляються про постачання зброї та фінансову підтримку України. Саме англійською наші захисники спілкуються з іноземними військовими під час спільних навчань та на полі бою, виборюючи свободу і незалежність нашої країни. У співпраці з нашими союзниками Україна обов'язково переможе. Іноземні інвестиції, партнерство з міжнародними компаніями, туризм – все це стане ключем до відновлення України. Тож вивчаймо англійську мову, щоб відбудувати нашу країну, щоб мати змогу поспілкуватися з Борисом Джонсоном на Хрещатику чи Анджеліною Джолі у львівській кав'ярні.
У всі часи людство розуміло, що за сильними, витривалими, фізично здоровими майбутнє. Ось і сьогодні держава повинна бути сильною, витривалою, фізично здоровою для того, щоб захистити свою землю, свій народ. А що таке держава? Держава – це ми. Тому здоров'я і боєздатність держави прямо залежить від здоров'я та функціональних можливостей кожного з нас. А виконання фізичних вправ є одним з основних засобів зміцнення здоров'я, формування рухових вмінь та вдосконалення фізичного розвитку. Будьмо сильними і витривалими, щоб перемогти!
Дорогі ліцеїсти, батьки, колеги, хай цей навчальний рік, що починається в умовах війни, буде тихим. І хай він обов'язково закінчиться після нашої перемоги. Будьмо вдячні нашим захисникам за можливість здобувати освіту в рідному місті, під рідним синьо-жовтим прапором, в колі рідних та друзів. Вірмо в перемогу! Слава Україні!